265 одиниць спецтехніки комунальної корпорації «Київавтодор» продовжують прибирати вулиці від снігу. Дорожники працюють у посиленому режимі. Наразі основні проїзди розчищені, заторів через снігопад не було. Особливу увагу приділили спускам, підйомам, мостам та шляхопроводам.
Про снігопад знали, до рясних опадів готувались. Одразу після початку хуртовини на столичні вулиці виїхали дорожники. У темну пору працювало більше двох сотень спецмашин.
На дорогу выехала специализированная техника для превентивной обработки улично-дорожной сети солью и пескосоляной смесью.
Першими числиться дороги з найбільшою інтенсивністю дорожнього руху. Це такі, як проспект Перемоги, який ми зараз бачимо, Червонозоряний, Чоколівський, бульвар Гетьмана, Уріцького.
Щоб ефективно розчищати магістральні вулиці, на 2,5 години обмежили в'їзд вантажівок у столицю. Фури зупиняли у спеціальних придорожніх кишенях, які підготували заздалегідь.
Ми з 7:30 до 10 години тримали вантажівки на в'їздах, на 9 в'їздах міста Київ. Всього накопичилось 360 фур. Кількість достатньо серйозна. 2,5 години, потім ми зняли обмеження, всі поїхали, оскільки ми вже побачили, що місто почало рухатись нормально. От, таку практику ми застосовувати будемо і в подальшому.
Така практика вживається завжди і буде вживатись завжди, безумовно, для запобігання виникненню заторів. Щодо отримання допомоги, то, безумовно, в кожному регіоні у нас визначені місця для стоянок транзитних транспортних засобів. Такі місця, вони наближені до, скажімо, заправок, до місць якихось харчування, кафе, щоб могли водії отримати і допомогу і в плані обігріву, і харчуванням, і паливом могли забезпечити себе.
Двори та міжквартальні проїзди розчищали комунальники. Вони вийшли ще за темряви. І вже до 9 ранку більшість прибудинкових територій стали чистими. Саме вранці найактивніший етап прибирання. Після закінчення снігопаду на вулиці виїхали півтисячі машин та стільки ж працівників автодору. Результат – Київ без заторів, головні вулиці прибрані.
Мы шли почищен. Стараются.
Добре, прийшла на роботу, йду з роботи гарно почищена. Обіжатися не будемо.
Попри це, столицю продовжують очищати від снігу. Техніка, яка прибирала магістралі, зараз працює на невеликих вулицях.
Продолжается расширение проезжей части, убираются заездные карманы. Основная часть техники перешла работать на второстепенные улицы. На дорогу выведено 43 бригады по ручному прибиранию. Это 447 человек. Они занимаются уборкой и очисткой от снега в тех местах, где механизированный способ недоступен. До конца дня основная масса дорог уже будет приведена в порядок.
Коли йде колона або автомобіль і здійснює механічне прибирання снігу через припарковані автомобілі, ми не можемо в повному обсязі виконати правильну і красиву роботу. Шановні водії, дайте, будь ласка, нам можливість 1-2 дня попрацювати на повну потужність.
Не виїжджайте один-два дні буквально на своїх авто.
Для безпечного пересування пішоходів бригади вручну розчищали та обробляли протиожеледними матеріалами підходи і східці підземних та наземних переходів, а також зупинки громадського транспорту. Подекуди сніг вивозили, наприклад, з площ та вузьких вулиць. Богдан Бриненко, Тимофій Сорокін, телеканал «Київ».